Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Цей відеоролик буде не про криптовалюту та не про тестнети і не про токени. Я періодично записую мотиваційні відеоролики, але вважаю, що іменно цей відеоролик він є ексклюзивний. Поділюся своїм досвідом, чому не потрібно бігти працювати п'ятнадцять-двадцять років в найм. Все, що в цьому відеоролику буде сказано, все базується тільки на моєму досвіді, і я його вважаю правильним. Більшість відсотків людей виростають саме в бідній сім'ї, і відповідно в них появляється жорстка мотивація там з підліткового віку, з п'ятнадцяти років, йти на роботу в найм та працювати, щоб мати свої гроші на свої потреби. Тому що, як показує досвід, батьки не в змозі дати стільки, скільки потребує син або потребує донька. І відповідно в молодому віці діти шукають роботу. І, як показує досвід, вони її знаходять, працюють. І тут виникає більш та серйозніші проблеми, ніж просто брати і в молодому віці йти на роботу в п'ятнадцять-двадцять років. Ми батьків не вибираємо. І проблема в тому, що ми виростаємо з бідним мисленням. Як показує практика, діти, які народжувалися в бідній або середній сім'ї, всіх батьків бідне мислення. І батьки тебе будуть запевняти. Це лохотрон, туди не інвестуй, туди не лізь, це не твоє, там в тебе нічого не вийде. Знайди собі краще безпечну роботу та працюй на роботі. І ми в такому віці, що ми не можемо та не хочемо образити батьків. І відповідно просто шукаємо собі безпечну роботу по найму і йдемо туди працювати. Ми працюємо, заробляємо гроші в такому молодому віці і думаємо, що працювати на когось – це круто. І так проходять наші молоді роки. Попрацювавши з п'ять років, десять років, а роки йдуть дуже швидко, ми практично на роботі по найму не вчимося нічого. Звідси вже йдуть мінуса та плюса. Один плюс, який я можу підкреслити, це тільки те, що ти просто мав свої гроші. З мінусів, в цей весь час ти не розвивався, в цей час ти залишився далі з бідним мисленням. Третє, ти протратив всі свої гроші за цей весь час, та найголовніше, в тебе немає своєї записаної цілі. Тому що тебе цього ніхто не навчив, а незаписана мрія або ціль – це просто повітря, про яке люди мріють все своє життя. Далі тобі двадцять п'ять-тридцять років, Жінка, діти, сім'я і часу на саморозвиток вже немає. Я прекрасно розумію, про що говорю, тому що сам почав працювати з п'ятнадцяти років. Робота, двіжі, п'янки і часу на саморозвиток немає. Но дякуючи собі, що я зміг це зрозуміти в свої дев'ятнадцять років та почав розвиватися і шукати себе, бо це дуже важливо. І в цей час я був як суха губка, яка жадно впитувала абсолютно всю інформацію двадцять чотири на сім, якою я тоді цікавився. І було важко розвиватися, тому що з одного боку критика, а з другого боку немає грошей. І в двадцять років, погрузившись в себе і просто-напросто відказавшись від тих речей, які мене тягнули донизу, і просто почав розвиватися двадцять чотири на сім. В двадцять років я ще працював на роботі, і повноцінно я розвиватися не міг, але я прекрасно розумів, що в мене робота займає десять-одинадцять годин, і на саморозвиток в мене залишається вісім годин як мінімум. І постійність зусиль мене привела до того, що я вже більше півтора роки часу не працюю на когось, а сам собі власник свого життя. Працювати на когось може кожен, але от заставити гроші працювати на тебе можуть одиниці. Не біжіть в молодому віці працювати в найм. Розвивайтесь та знайомтесь з однодумцями. Пробуйте та шукайте свою пристрасть, до чого лежить ваше серце. Тому що якщо у вас не буде своєї мрії, ви будете робити на того, в кого ця мрія є. Не гоніться в молодому віці за роботою по найму. Як сказав Стів Джобс, коли мені не вистачало грошей, я сідав думати, а не біг працювати. Тому що ідея – це найдорожчий товар на світі. Я не працюю в наймі, на роботі, називайте це як хочете, вже більше півтора роки часу. І я є вільна людина. Я бажаю кожному відчути те саме.